Практичними справами готуються до Дня незалежності мешканці Надвірної. Напередодні свята тут традиційно проводять загальноміську толоку. Цього разу у ній взяло участь більше сотні надвірнянців. На допомогу залучили двох коней, які сумлінно вивозили із зони відпочинку залишені відпочивальниками побутові відходи. Мешканці Надвірної твердо переконані, що чистота – половина шляхетності.
Надвірна – це місто, яке чітко розділено на три зони – промислову, житлову і відпочинкову. За роки незалежності центральна частина перетворилась у європейську. У місті стало чисто, вздовж усіх вулиць квіти у вазонах, всюди гарні декоративні лавочки, весь майдан Шевченка – ідеальна бруківка. У 21 столітті у світі основними показниками культури нації стали не пісня і не література, а саме чистота. Напередодні свята незалежності чисті душею і серцем люди вийшли на прибирання зони озер і ріки Бистриця від наслідків відпочинку людей у цій дивовижній перлині міста. Найбільш дружніми і сумлінними командами на толоці були райдержадміністрація, молодь і міська рада.
Сьогодні ми наш захід приурочили до головного свята нашої держави, нашого міста. Це День Незалежності, день народження нашої громади. Тобто ми будемо святкувати 24 серпня разом з громадою День Незалежності, а 8 вересня, друга неділя вересня, будемо святкувати День міста. Цей захід приурочений також наведення належного санітарного стану і дотримання чистоти і порядку, і належного благоустрою нашого довкілля. В цьому році за допомогою структурних підрозділів, розділів міської ради, райдержадміністрації, районної ради, комунальних підприємств було проведено ряд заходів щодо покращення екологічного і благоустрою, і рекреаційної зони, не тільки зони відпочинку імені Назара Яремчука, а й тих місць спільного користування, де дуже багато надвірнянців проводять свій вільний час. Це зона відпочинку, міський парк і спільні місця відпочинку.
Заодно міський голова доповів, як проходить реконструкція мосту через річку Бистриця.
На даний момент за останні 3 роки зроблено капітально відремонтовано біля 1 кілометра погонних метрів підпірної стінки, яка захищає громаду від майбутніх підтоплень і практично весь приватний сектор. І сьогодні міською радою, міським головою, депутатським корпусом розроблена проектно-кошторисна документація і закладені кошти для того, щоб ми у 2013-2014 році могли відновити і зробити пішохідний міст, який служив громаді до 2008 році. В цьому році планується зробити зварювальні роботи. У 2012 році ми зафермували і забурили труби, які будуть несучими конструкціями, для того, щоб ми у кінці цього року могли встановити залізнодорожні платформи, для того, щоб ми з'єднали два береги річки Бистриці Надвірнянську.
Особливою старанністю, як завжди, відзначився голова ради старійшин Богдан Мушак, учасник усіх толок часів незалежності.
В цьому році дуже людей багато зібралося до Дня Незалежності на цю толоку. Але, надвірнянці, сильна просьба до вас. Будь ласка, просимо вас, не смітіть, збирайте свої кульочки і забирайте сміття. Сьогодні я вивіз 10 фір сміття.
Ми грузимо на машини, перегружаємо, я їду по корчах, збираю і перегружаємо на грузову машину.
З'ївши 5-8 рибин балтійської тріски, людина отримує стільки ртуті, скільки її міститься в медичному термометрі. Тож дбаймо про найголовніше у 21 столітті – про екологію нашої планети.